Говорить той, що загнаний в болото, нацькований собаками в лісах. Боролася ватага там піхоти, кіннота йде за ними по слідах. Паде з утоми військо по дорозі, не в силах кріса вдержати в руках, а босі ноги пухнуть у знемозі, кровавить рани у рваних сорочках. А бій кипить з останньої вже зброї, а полк за полком ворожих сил іде, аж крикнув хтось: "У нас нема набоїв", полум'я стихло, впав останній стріл. Загнали нас, забрали від нас зброю вільних синів святої боротьби, і впав наказ, що власною рукою копали ми самі собі гроби. А як могила була вже готова, промовили, а відповідь дав кат: "Ось вам вільна соборна Україна, для вас нема ні ласки, ні пощад. А хто із вас буде складав присягу, що буде вірно він служить Москві і відречеться від свого стягу, отой буде щасливий і живий". У морозну днину серед снігу мраків, над свіжим гробом, що на них чекав, стояло 360 юнаків, ніхто не зрадив, ласки не благав. Паде народ, торкочуть скоростріли, стелилося юнацтво, мов трава, і труп за трупом падав до могили, а скоростріл клекоче не вгасав. Хтось вечором закопував могилу і бачив, як один стрілець умирав, грозив катам червоним кровавими руками: сьогодні гинем, завтра кров за кров. Слава Україні!
Героям слава!
Україно, рідна наша мати, є про тебе що згадати і запам'ятати. Руйнували Україну російські чекісти, знущалися над народом жиди комуністи. Руйнували Україну австрійці, поляки, і німці українців забирали з хати. А москаль нас визволяв від мови, від хати, на Сибір нас вивозив, щоб там умирати. Забирали, руйнували усе, що на подвір'ї, не лишали ні шерстини, ні того, що в плірі. Все забрали, зруйнували, голод сотворили і свіжими могилами Україну вкрили. Нехрещені умирали, без попа ховали, запроданці яничари церкви руйнували. Де спалили, розібрали, а де обікрали, зато нещасним яничарам медалі чіпляли. І носять ті яничари на грудях медалі, у них думка знущатися над народом далі. Не будете, яничари, більше володіти, прокляли вас ваші батьки, проклинають діти. З церков наших вони робили театральні зали, так не даймось над собою знущатись так далі. Бо з нас кожний лицар славний, з козацького роду, ми підемо за Україну з ворогом до бою. Славний Київ відіб'ємо, Львів стане могучим, встануть з колін українці за Дніпром ревучим. Ми були дітьми ще малими, і в серцях сказали собі Для тебе живемо, Україно, щоб волю здобути тобі. І вдарять дзвони в останню годину, і вдарять по Україні усі. Ти воскреснеш, моя Україно, у давнім блеску і в славі своїй. Слава Україні!
Героям слава!